Що тут відбувається? Яка от вигода?
Возимо техніку з Німеччини. Дивися, Євротех. Техніку з Німеччини возимо за найкращими цінами. Ходи, покажу, ходи. Кофемашини. Від чотирьох тисяч до дванадцяти тисяч. Обслуження з гарантією, з мінімальним напрацюванням. Тільки по- подивись, скільки ти тут кофемашин. Мало?
Не знаю, дофіга.
За обалденними цінами. Знайдеш дешевше, віддамо ще дешевше. Телевізори, ноутбуки, монітори, все в наявності в місті Луцьку. Більше побачити можна техніки.
І що, малиша там можна ті- навіть ноутбука взяти у вас?
Так, звичайно, дивись, є стокові ноутбуки, два цикли зарядки, сім тисяч гривень з відеокартою сімнадцять і три дюйма, сім тисяч гривень, десять тисяч гривень, дванадцять тисяч гривень.
Дорого, походу, буде, не?
На Ірисі дванадцяте покоління, нові ноутбуки, телевізори, тридцять два.
О, бачу, навіть є ці криві, да?
Да, тут дивися, які вони криві. Можна зробити ще кривішого ще. тридцять два вживані від трьох з половиною тисяч гривень, з інтернетом від чотирьох тисяч.
А такі великі на скільки тут? А? сорок три?
п'ятдесят п'ять дюймів від вісім тисяч п'ятсот гривень, з інтернетом чотири К десять тисяч. От кольору до вибору, ходи, ще покажу. Монітори, може, хтось не хоче, цього, є комп'ютери, монітори величезні, сорок дев'ять дюймів є величезний монітор, чотири К, п'ять К, є що хоч. Мінус сорок відсотків від ринку. Вся техніка.
Та ти знов, походу, на.
Модель врубуєш, вбиваєш модель і дивишся.
А якщо найду дешевше, то що?
Віддам ще дешевше і оплачу доставку.